Арціті продовжує зазирати у життя українських художників та відвідувати закриті для погляду оточуючих квартирні виставки та художні сквоти. Ми вже показували вам запорізьких сквотерів, розповідали про їх пристрасті та захоплення. Сьогодні йдемо до сквоту, що знаходиться в Києві. Ці художники майже небожителі. Їх затишний виставковий простір знаходиться у абсолютно звичайному, на перший погляд, житловому будинку на 13-му поверсі. Дякую, дякую, що пригласили, Потому що нам завжди цікаво, як художники живуть. Всім цікаво, сквоти пользуються громою популярністю, хоча к жаль, вони нечезають. Що таке сквот? Сквот – це коли зібралися и хорошо живем. Мы можем радоваться от того, что вот мы собрались тут вместе, мы вот сварили картошки вместе. Сало відрізали, по рюмке, поговорили о чому-то, забрали друзів. До всіх нам сюди приходять і ух, яка друга життя. Арціті також вирішили на собі відчути, як це, влитися у художню родину сквотерів. Перше, що зробили, полізли зазирати по кімнатах. А що це за музика? Оттуда, от, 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 от я слышу. Андрюша Янович, мабуть, рисує. треба постачати йому. Андрій Янович художник, учасник київського сквоту арт-студія 13 поверх. Заходи, заходи! А може так вам хочется? Расскажите, кому нам вот об этих равночем вы сейчас работаете? Вот то, что видите, это собственно и есть тем, чем занимаюсь. Ну, вот эта серия совместно сделали с художником Леной Стерма. А это работа, ну, в принципе. Так, на, на, на прикладі одної роботи я показати не можу, но треба показати серію. Андрій Янович, один з наймолодших сквотерів гурту, надихається музикою, багато не говорить та робить потрясні живописні речі. Каже, що сквот для нього це місце релаксу та роздумів. Ну що, йдемо далі знайомитися? Я Катя. Дуже приємно. Катерина Корнійчук, художник, учасниця київського сквоту Арт студія Тринадцятий поверх. Ну що, розказувати це ваша кімната? Так, да, Так. І це наша да. І Як вам працюється в скводі? Чудесно, замечательно. Самое лучшее время работы в сквоте. Потому что каждый друг друга поддерживает, подпитывает энергией. Так как происходит как классное творческое общение. У Киевского сквоте художники и больше схожи на родину, а дейки взагалі без безпосередньо шлюбни узы. Мы знакомы с художественной школой, с детства, по сути. То есть искусство вас объединило в семью, можно так? Конечно, конечно, безусловно. Сколько времени вот в день, допустим, или там в неделю художник может проводить в сквоте? Ну, это. В моєї ситуації как як, я не делаю спектакли, то я здесь. Олексій Вакарчук, художник, сценограф, учасник Київського скводу, арт студія 13 поверх. Ми невірно для этого і сделали скводу, для того, щоб здесь ну просто уже существовати. Тому що, знаєте, робота, коли непрерывный процесс, процес, ефективність больше. І потім у нас общее застолья. У нас э, ми создали себе, так сказать, таку замечательную кухню, де ми встречаемся з друзьями. Среда а їдальня у художників сквоту це ще й виставкова зала, де можна і чаю попити, і на роботи художників усі красі подивитися. Боже, яка краса. Слухайте, це як маленький придуманий мир. Вот это мне нравится. Это мой музыкальный инструмент. музикальний інструмент, коли всем всім мы ми починаємо піти грати. Те, що ми зараз з вами бачимо, має назву ще й квартирна виставка. Це явище бере свій початок у період андеграндного мистецтва. Коли художники не мали змоги виставитися у залах музею чи у іншому офіційному просторі, бо не відповідали ідеології політичної системи. Саме тоді вони почали виставлятися у власних квартирах. Запрошували гостей, друзів із свого кола та показували своє мистецтво. Наші спотери також полюбляють формат квартирних виставок. У нас завжди множество людей Ми робимо таку велику презентацію, приглашаємо своїх друзів, художників, колекціонерів, журналістів, своїх учнів. Можна і не платити за виставочний зал в галереї Ну, ми не прислідуємо таку ціль. Просто це така жива дуже ситуація. То есть мы не ждем очереди. Если вы захотите заглянуть за закрома... Мы вот, хотим заглянуть Да. Мы хотим заглянуть Не все туда пускают, но... Боже мой, сколько заглянуть, А это чьи картины? Это мои. Накопились. А чего? как? А где же коллекционеры накопились? Коллекционеры в другой комнате. Они там закрыты, под замком сидят. Мы их выпускаем по одному. Потому что если всех выпустить, то картин вообще не будет. То есть раскупают? Коні що нового uh, привнес uh, ваш сквот конкретно вот этих uh, uh, людей в искусство? Когда так хорошо в такому пространстві в тому uh, которое мы самі создали вдохновляє. Это вдохновляє і Это вдохновляет, може бути живописнуться другая, искусство другое. Саме цей настрій дух сквотерів відношення одного до іншого дозволяє їм розслаблятися та думати тільки про творчість.